Ми зустрічаємося з Аліною і її батьками в Нововолинську скверику, і дівчина веде нас до муралу, присвяченого українським захисникам. Його створили біля станції екстреної медичної допомоги. Один із сюжетів художники присвятили Аліні з її собаками. Про мурал вона дізналася випадково від друзів.
сімнадцятого жовтня, тоді, коли в мене був обмін, вони не знали, що мене обмінюють, і відкриття було цього меморіалу якраз сімнадцятого жовтня.
Війну Аліна Паніна застала в Маріуполі на чергуванні. Туди на службу з чоловіком перевелися в жовтні дві тисячі двадцять першого року, бо хотіли служити на морі. Заступила на зміну двадцять третього лютого, вже вранці дізналася, що місто обстрілюють.
Ми в порту не відповідали, тому що там були, ну, тобто ми не бачили ні цілі, нічого, ми просто стояли, охороняли, ну, тобто даний об'єкт, даний пункт пропуску і, ну, мирне населення. Коли ми вже виїхали на сам відділ, нам видали зброю ще, ну, тобто в кого, ну, визвали всіх на дане місце роботи, видавали нам е, зброю, яка там в кого була, ну, тобто не було, бо в одних були, наприклад, П М, в других були автомати, ну, тобто не було певного ем, екіпірування. І тоді вже ми направились на заводи, на яких тримали оборону самого міста Маріуполя.
двадцять восьмого лютого їхній прикордонний підрозділ з іншими прийняли перший бій на Азовмаші. Його оборона тривала до десятого квітня, уся техніка згоріла. А далі була команда йти на прорив в Україну разом із тридцять шостою бригадою, якій підпорядковувалися. А тридцять шоста, у свою чергу, підпорядковувалася Азову, який керував боями.
Насамперед вони нас обстрілювали авіацію, вони крили, ну, тобто накривали це Азовсталь, Азовмаш, тобто практично весь Маріуполь. І так як піхота сама підійшла приблизно до п'ятдесяти метрів в іншу будівлю, вони захватили, і тоді в нас вже почалась перестрілка.
Дівчат лишилося двоє, і тридцять шоста бригада забрала їх до себе, а з півтори тисячі хлопців відправилися на оборону заводу імені Ілліча. Через день їх узяли в полон. У ніч із одинадцятого на дванадцяте квітня Аліна в складі тридцять шостої потрапила на Азовсталь, а там прикордонники вже забрали до себе. Надійний бункер дозволяв протриматися на заводі більше місяця, але ворог усе більше брав українців в облогу. Щоби вижити, отримали наказ здатися в полон.
Повідомили, що вийшов наказ від нашого президента України про те, що ми вийшли в полон, щоб зберегти життя, ну, тобто людям, тому що у нас закінчились боєприпаси, виходу ніякого не було другого. Або ми двісті, або ми виходимо в полон і цим собі зберігаємо життя.
сімнадцятого травня розпочався відлік Аліниної неволі. Її привезли в Оленівку і розмістили в камері розміром три на чотири метри. Усього там було двадцять восьмеро дівчат. Чим вас годували?
Зранку давали кашу. Каша була варена на Куру курча з пір'ям не обскубане, е- перемішане, звичайна каша, якась перлова, пшенична, ячна каша. І на обід давали борщ, ну тобто це борщ, суп, це плавало просто три картушини невеличких в тарілці. І дівчата наші потім почали пекти хліб. На вечір давали рибу, це була потасу, варена з кашею, з кістками, зі всім повністю. Ну, тобто це і одне те ж саме у нас було чотири з половиною місяці.
В Оленівці Аліна пробула чотири з половиною місяці. Пам'ятає вибух у колонії, де загинули понад п'ятдесятеро військових. Тоді прицільно знищили лише чоловіків.
Тоді якраз було два таких потужних взриви. І тоді, коли почалися ці звуки, ці крики, тоді вже е, нас закрили повністю, нас лишили практично всіх самих, нам, нас не, нас, над нами не було е, якихось наглядачів. На слідуючий ранок у нас вже були поранені.
Скільки людей тоді загинуло, за вашою інформацією?
До п'ятдесяти, ну тобто п'ятдесят там з копійками я.
Це тільки хлопці.
Так, це самі хлопці там були.
А згодом її разом з іншими полоненими, в тому числі й чоловіками, відвезли у в'язницю Воронезької області, ще через тиждень у Таганрог, де Аліна пробула дві доби. Каже, то були найпекельніші.
двісті чоловік нас вивезли в Росію.
А чим, коли ви зрозуміли, що ви в Росії?
То коли ми ходили на, на, які, на якісь допити.
У Таганрозі їх підняли о п'ятій ранку і перевезли в Севастополь, а звідти у глиб України на обмін.
В КамАЗ, як нас ми посадили, над нами вже не було ніякого представника, наглядача з представників Російської Федерації військових. Просто за рулем їхав якби їхній військовий, да, да, росіяни.
Російський.
Ми вже...
От коли ви ступили вже на свою землю, коли ви побули?
Хто, хто плакав, хто цілував землю, хто, ну, тобто, там, хто просто сміявся, ну, тобто, йшли, співали гімн України, ну, тобто, якби їхні військові стояли просто і, опустивши очі, навіть не, не дивились на нас, ну, тобто, їм навіть було соромно.
За час полону Аліна лише двічі змогла зв'язатися з батьками, згадує мама. А коли побачили її звільнену, то дочка не була схожа на себе.
Ніхто, ніхто не давав і не, не повідомляв, поки вона сама не позвонила з полону і не повідомила, де вона знаходиться. Лубінець, який з координаційного штабу, який е, насправді, е, бо я повідомила, конкретно знали, що донька знаходиться в Оленівці.
І е, вона нікуди не переміщалася на даний тоді момент. Вони знали конкретно, і я, я думаю, що це нам так допомогло, і вони змогли її з тамтовіти витягнути.
Емоції були переповнені, да, прийшли, дуже раді були бачити, обняли, цілували.
Про що перше, перші слова були?
Як ти, як здоров'я твоє?
Це просто <laughs> шкелет, обтянутий шкірою, і очі такі
Зараз поправилася?
глибокі, трошечки, трошечки, чуть-чуть вже трошечки відновлюється, хоч е, колір обличчя набирається, а то це був просто жах. Це, це вам просто не передати.
Вдома відійде.
Після двох місяців реабілітації Аліна повернулася додому, поновилася в рідному Волинському прикордонному загоні і служить на українсько-польському кордоні. Друзі подарували їй собачку Челсі, і тепер вона тренує свою чотирилапу подругу на виявлення наркотиків, а вся родина ще чекає з полону Аліниного чоловіка.